Салют! Преміум стежка десятого рівня. W Z сто двадцять один B. І на нього завезли розіграш у гру. І давайте подивимося, чи варто взагалі крутити цю рулетку, так би мовити, казино Wargaming, аби забрати цей танк і що там цікавого в цій рулетці є. Звісно, що пограємо на цьому танку, поговоримо про його характеристики, як він себе почуває в рандомі, тому не перемикайся. Поїхали. Друзі, ось так нас буде зустрічати гра з таким от дуже гарним малюночком, в якому написано дуже чарівні слова. Тисни кнопку «Грати», витрачай трохи золота і забирай одну з нагород. Шанси отримати найціннішу зростають з кожним кроком. В цьому моменті є певні, скажімо, такі маленькі нюанси. Один із нюансів намальований цей W Z сто двадцять один B, дещо тут цікаво, з підвищеним контрастом, хоча в реалі він взагалі інший, він в реалі зелений, і ми це подивимося. Давайте перейдемо в цей розіграш, дивіться, що тут відбувається. Тут о, дійсно непогані начебто нагороди, тут є квест відпад, тобто треба буде перемогти в тридцяти п'яти боях і отримати, і отримати аж цілих три контейнера відпад. Друзі, цілих три контейнера відпад. Також тут є китайський контейнер, в якому ви можете забрати кілька різних танків. Що у нас тут є? Дивіться, сто двадцять один Б, сто одинадцять, тобто перелік всіх танків до сьомого рівня тут є. Плюс тут є камуфляжі, бустери, сертифікати, все як ви любите. Таких контейнерів можна забрати аж цілих чотири. Є кулемет ем ге нуль вісім, є сертифікати вільного досвіду, звісно, мегаконтейнери два штуки. Ну, аватар Володар Неба тут як без нього, тому що це ж дракон, це китайці, камуфляж невразливий і, звісно, аж цілих три містичних контейнера. І нагорода головна — це W Z сто двадцять один B, який в мене вже дуже і дуже давно є, проте давайте поговоримо саме про рулетку і спробуємо щось тут викрутити, адже щоб зробити повністю всі оберти цієї рулетки, вам буде потрібно аж цілих двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці голди. І справедлива ця ціна? Ну, як на мене, точно ні. Цей танчик, ну, максимум десять тисяч золота має коштувати, не більше. сто золота, другий прокрут у нас. Давайте покрутимо трошечки. Трошечки, звісно, ми заберемо шлак, аватар, голду, тобто не голду, срібло, от сто тисяч, сто тисяч сірої голди забрали. Прокрут за двісті одиниць, давайте подивимося.
Що нам дропнеться? Це контейнер збери їх всі. Давайте одразу його відкривати, подивимося зразу, що взагалі може впасти із цього всього. Ну, звісно, що талісман, сертифікати і більше нічого цікавого. триста тридцять. триста тридцять золота. Крутимо рулетку. Знову ж таки срібло. Прямо от дуже нецікаво. Але ці всі історії, друзі, що хочу сказати, що тут є дуже один цікавий момент. Цілих аж нуль цілих нуль дев'ять сотих шанс випадіння сто двадцять першого. Це просто... Коротше, він, мабуть, нікому не випаде з там якогось першого прокрута. Але, друзі, також тут із цікавого є те, що, наприклад, восьмий крок, п'ятнадцятий крок, вони будуть коштувати лише одну монетку. Тому давайте покрутимо, подивимося взагалі, чи може щось випасти. Голди у мене небагато, тому подивимося. Дуже цікаво, містичний контейнер. Давайте одразу відкривати і містик також, подивимося, що може нам випасти. сто золота. Трошечки відбили ми нашу інвестицію в рулетку. п'ятсот дев'яносто прокрут, давайте грати. сто тисяч срібла. Ну, окей. І наступний прокрут вже буде сімсот двадцять п'ять золота. Не знаю, що він там нам принесе, давайте подивимося. Камера заважає, лише ми там не бачимо китайські контейнери, все решта, все видно. Тому, опа! Китайські контейнери, два штуки. Давайте одразу їх відкриваємо, дивимося, що всередині. Дивимося, що всередині, дуже цікаво, що нам може випасти. Друзі, ну я вам скажу, що камуфляж на восьмий рівень, ну окей, так собі. Талісман китайського танка. Що тут? Збираємо тридцять талісманів, отримуємо танк. Тут у нас ще один контейнер, відкриваємо, звісно. Все заради того, щоб подивитися. Ще один талісман китайського контейнера. Ну, талісмани, окей, кожен контейнер відкриваєте, забираєте талісман. Так, і тепер у нас саме той за одну монетку прокрут. Давайте покрутимо, подивимося, що нам може тут дропнутися. До речі, всі нагороди, які тут залишились, окрім аватарки, вони достатньо цікаві. Ще два китайських контейнери, як на мене, достатньо непогано. дві тисячі, враховуючи те, що ми дві тисячі золота витратили. І нам ще падає п'ятдесят дев'ятий паттон, на якого випав нам вже камуфляж. В принципі, тут дуже і дуже дивно, тому що от для тайпа п'ятдесят дев'ятого випадає камуфляж, і дуже от цей камуфляж, як на мене, цікавий для п'ятдесят дев'ятого паттона. Паттон цей в мене є, тому нічого дивного. А стосовно того, що ми витратили всього дві тисячі золота, ну, як на мене, от прям от так от.
Давайте забираємо, відкриваємо ще один китайський контейнер, подивимося, можливо, нам ще один танчик випаде. Ну, звісно, губу розкатав не випаде, але талісман китайського танка забрали. Так, і що я вам хочу сказати, що наступні всі прокрути вже будуть більш, скажімо такі, дорогі. І, наприклад, використати зараз, ну, давайте використаємо дев'ятсот сімдесят п'ять золота, подивимося, що нам ще випаде. Мега, мегаконтейнер, кажу, друзі, збери їх всі. Збери їх всі, зараз відкриваємо, дивимося, що буде падати. Звісно, талісман золота, сертифікати, вільний досвід, окей. Так, тисяча сто. тисяча сто, я думаю, що за тисячу сто все, що тут може випасти, це вже буде, ну, як на мене, це вже буде дорого. А скільки коштує у нас, давайте подивимося, щоб нам випав квест відпад. Аж цілих один процент. Тому сподіватися на те, що нам випаде за тисячу сто золота якийсь, наприклад, той самий е, квест на відпад, я думаю, що ми не будемо. А давайте тепер підемо в ангар і подивимося взагалі, як в реалі виглядає ось цей камуфляж на цей танк. Тобто, начебто в ангарі, ну, він типу жовтий. У грі він постійно чомусь відзеркалює зеленим. Давайте підемо в гру, подивимося і поговоримо про цей танчик. Що хочу одразу сказати, що по великому рахунку, як і, наприклад, деякі танки, які у нас є преміумні десятого рівня, W Z сто двадцять один B грається достатньо комфортно. Як СТшка він комфортний. Можна грати, є притаманна особливість всім китайським танкам і у W Z сто двадцять один B. Яка це особливість? Особливість того, що він горить. Сподіватися на те, що тут є кути нахилу гармати, якийсь мега Д П М, точно не потрібно. Ні кутів нахилу гармати, ні мега Д П М немає. Стосовно характеристик можна подивитися і сказати про те, що на цьому танку я, в принципі, не грав дуже багато. Звичайних боїв зіграв майже триста. Зараз ми ще трошечки зіграємо кілька рандомних боїв, просто щоб зрозуміти, як на ньому грати. п'ятдесят вісім відсотків маю, дві тисячі двісті середня шкода, начебто все непогано. Влучність стрільби вісімдесят три, давно вже на цьому танку грав, ще на телефоні, коефіцієнт знищення один і сім, ну і шкоди один майже з половиною. Начебто все добре, а от стосовно бронювання цього танка, башта достатньо броньована, двісті сорок лоб, сто тридцять борт, корма сто вісімдесят п'ять, а от корпус сто вісімдесят, вісімдесят і шістдесят міліметрів, звісно. Ймовірність загорання за умови влучання в двигун дванадцять процентів, радіус огляду всього триста два метри.
Маскування без руху корпусу п'ятдесят, що в принципі можна було б зробити і більше. І от стосовно Д П М. Я граю на досилачі, маю три тисячі чотириста шістдесят чотири Д П М, час перезаряджання шість секунд і шість сотих. Середнє бронепробиття двісті сорок п'ять, цього в принципі достатньо для того, щоб ви грали комфортно саме з досилачем, а не ставили на калібровані снаряди. Середня шкода триста п'ятдесят одиниць на стандартних бронебійних снарядах, триста кумулятиви, осколково-фугасні чотириста. Зведення три секунди, двадцять сім сантиметрів розкид на сто метрів. А от кути нахилу гармати, про те, що ми говорили, двадцять вгору, шість вниз, і це дійсно небагато. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят шість кілометрів, середня тридцять сім. І у нас залишається, залишається стосовно цього танка зіграти кілька рандомних боїв, подивитися, що цей е, танк може в бою в рандомі, взагалі актуальний він, чи грають на ньому, тому що бачимо ми їх зараз, ну якщо не рідко, то можна сказати майже рідко. Їх небагато в рандомі, хоча цих танків дуже і дуже багато. І його має цей танк майже кожний. І давайте подивимося, розбиратися будемо, чи підійде цей танк новачку або не підійде. Давайте подивимося, що за комфорт гри на цій преміум ес те десятого рівня. Тож погнали в бій. Що я вам хочу одразу сказати стосовно а, цього танка, що в принципі, от, е, якщо я правильно пам'ятаю е, всю ту історію, як він грався колись, він достатньо був непоганий. І даби не міняти тут ніякі наші враження від цього танка, давайте просто поміняємо тут, приберемо звідси якісь плюшки. Ну, я маю на увазі перезарядку спорядження, бустери і так далі. Прожетто у мене покинув мене. Ну і, ну і нехай, що ми, що ми з ним зробимо? Нічого не зробимо. Стосовно того, як правильно було б грати на цьому танку. Друзі, цей танк грається більш позиційно. Тобто це позиційний гравець, такий як, наприклад, Т шістдесят два. От, е, позиційно він грається достатньо цікаво, тому що є, тому що в нього є міцна башта, і цим треба користуватися. Підрубаєте, під, підрубаєте голду, коли вам потрібно трошечки більше пробиття, хоча і зазвичай нам достатньо тут стандартного бронебійного снаряду.
Ну, звісно, W Z сто двадцять один він має дещо іншу гармату. Тут гармата сто п'ять міліметрів, якщо я не помиляюсь, проти гармати у W Z сто двадцять один сто двадцять два міліметри. Ну, ви всі знаєте, мабуть, що у W Z сто двадцять один гармата від важкого танка сто двадцять два міліметри не має жодної С Т у грі. Тобто лише сто двадцять один Б має сто двадцять один Б, пробачте, W Z сто двадцять один. Це лінійний танк, прокачуємий, от має він саме таку гармату. І дійсно така гармата крута, раніше така гармата була також у W Z сто тринадцять, ну зараз вже часи взагалі інші, у нас просто знищили сто двадцять першого. Ну, ми будемо кидешитись е- достатньо швидко, плюс ще у нас адреналінчик тут є. Ще не закінчився. Так. І нам би тут відсвітитися і не попасти в приціл П Т С А. У нас два шість вісім десь тут був. Альфа достатньо приємна. От триста п'ятдесят в середньому це прям от дуже і дуже комфортно, я б сказав би. Мені така альфа подобається. В принципі, навіть цей танк достатньо цікавий. Ми резюме по цьому танку зробимо в кінці, в кінці цього відео. Подивимося після цих боїв, подивимося на спорядження, як поставити, обрати спорядження, яке поставити, як краще виставити обладнання на цей танк. І поговоримо більш детально про це вже після боїв. Три бої рандомних граємо. Непоганий бій, до речі, перемога. Перемога. Це добре.
І от, бачите, у грі він тут намальований зеленим. Цей камуфляж чомусь тут віддає зеленухою якоюсь. Ну, він тупо реально болотним кольором. Е, нарисований, намальований він, цей камуфляж там в розіграші, він намальований от реально такий, як він має бути. Він був колись типу золотий. Начебто розробники хотіли зробити його більш золотим, але щось пішло, мабуть, не так, друзі. Достатньо швидко закидає зараз в бої. В команді противника маємо одну С Т Л Т, три важких танки, дві П Т САУ. Подивимося, як вони будуть грати. Проти нас попадає танків дев'ятого рівня, до речі. Ну, про, окрім Шерідана. Шерідан у нас е, десятка, це я маю на увазі С Т Л Т. І, друзі, е, що ми тут бачимо? У нас тут є адаптивне маскування. Е, фішка цього танка. Тобто, ми бачимо, е, як ви знаєте, що лампа, ота сама здоровенна лампа, коли вас засвічують, вона з'являється над танком лише через чотири секунди після того, як вас помітили вороги. І це, е, якби не сказати, що то крінж, е, мабуть, е, ну, так воно і є, адже, адже хотілося б, щоб тут ця механіка працювала трошки краще. Але якщо б воно було одразу е, таким чином, що тебе засвітили, і одразу, і одразу ти бачиш, що тебе засвітили, то в такому випадку, що було б, не було б цієї механіки, тому що ця механіка нам дає змогу от бути, е, скажімо, в засвіті, розуміти, що ти в засвіті одразу. Одразу. От тільки тебе помітили, одразу над ворожим танком, який тебе бачить, от мене зараз засвітив сорок нуль п'ять. Ах ти такий, приїхали, дивіться, що тут відбувається. Ну, що ж тут робити? Один в три залишився на цьому напрямку. Я не розумію, чому Т п'ятдесят чотири поїхав разом з важкими танками. Тут, звісно, що не зрозуміло, чому не було супорта, і всім на карті видно, що переважаючі сили противника були саме на моєму напрямку, враховуючи те, що на моєму напрямку було чотири танки, а у них було лише три. Ну і нехай. Яга зафекашилася, так розумію, або просто перезахотів, не захотів вже грати, передумав.
сорок нуль п'ять зараз відправляється теж в ангар у нас. Я думаю, що тут буде також перемога, і заради цієї перемоги, в принципі, на сто двадцять один Б ми зробили достатньо, ну, непогані кроки. Трьошку накидали, три триста, я думаю, що цього достатньо. Хоча по шкоді я вам міг сказати одразу, що шкоди ніколи не буває забагато. От скільки б ти не накидав, її буде завжди мало, тому що тут на статистиці, якщо знаєте, відображається статистика, ось тут, тут є максимальна шкода, наприклад, в мене вона складає вісім шістсот сімдесят шість одиниць, це W Z сто двадцять один на карті Кастілія. Ось такі справи. Давайте ще один бойочок зіграємо, подивимося, наскільки комфортний цей танк. Якщо обирати, наприклад, на чому грати на В З або, наприклад, взяти там Т шістдесят два, ну, звісно, їх не можна порівнювати, тому що це преміум машина, то у нас лінійна машина із гілки Радянського Союзу. М, мені б комфортно було грати на китайці. Мені набагато комфортніше. По-перше, тут є фішки, є суперфорсаж. Можна на суперфорсажі, якщо не знаєте, можна дуже і дуже швидко здавати назад, якщо вам потрібно заїхати за якусь текстуру, сховатися після засвіта або після постріла. Це дуже і дуже цікаво працює. Плюс маскування адаптивне. Одразу видно, хто тебе світить, звідки тебе світять і так далі. шістдесят Т П переїхав, але я думаю, що він там не має бути один. Так, звісно, бачимо бабуся. І у нас залишається сімсот четвертий десь. Так, ось п'ятдесят чотири. Т п'ятдесят чотири. Добре. Е, розумієте, п'ятдесят чотири, що він в засвіті, не дуже він хоче щось зараз робити. Ось стандарт Б у нас. І бачите, після пострілу одразу мене світить стандарт. Стосовно комфортну, комфорту гри на цій гарматі, от достатньо комфортна гармата, можна спокійно грати. Ну, звісно, тут бортіну підставили, я думаю, що нам потрібно поїхати пограти п'ятдесят четверку. Зараз поміняти трошечки тут напрямок і зіграти п'ятдесят четвертого, аби він не заїхав нам в корму. А можливо, можна і зіграти ось цього товариша. Просто о, буст швидкості у нас заднім ходом на суперфорсаже дуже і дуже цікавий. Так, встигаю переїхати, він якраз дивиться тут на мене.
Ой, БК, прилип на БК Т п'ятдесят чотири. Друзі, це прям було дуже і дуже цікаво. Команда грає, до речі, це дуже добре, що команда грає. І от знову в мене Шерідан підсвічує, іконочка червоного ока, начебто пірнав у воді в болотній. Так, що тут у нас? Спокійна гра, достатньо комфортно, по КД шість секунд. Дуже добре, дуже добре. Ще одна перемога стосовно е, фарма срібла, друзі. Ну, ви розумієте, якщо ви хочете багато фармити, вам треба фармити, наприклад, на восьмому рівні, на десятому рівні це робити е, можна, але ви будете так фармити за три тисячі е, на стріла, там п'ятдесят тисяч, хоча розрахунок фарма срібла іде не тільки від е, того, скільки ви настріляли, він йде більше від досвіду, розраховується загальний досвід за бій, і на результатах цього ви отримуєте саме е, срібло. Що у нас е, тут? Тут все зрозуміло, я думаю. А тепер, друзі, давайте поговоримо, як стоїть обладнання у мене, чи захочете ви собі так поставити. Можна зробити скріншотик собі, ставимо, друзі. Гарматний досилач, це нам дає змогу зробити три тисячі чотириста шістдесят чотири Д П М, плюс якщо у вас буде адреналін, ви будете його підрубати, то десь орієнтовно стає у вас Д П М три тисячі п'ятсот. Також я ставлю збільшений заряд для польоту снаряду, тому що буває так часто, коли стріляєш через всю карту, ваш танк противника, в який ви стріляєте, він може проїхати, а снаряд тільки долітає туди. Тому, аби це е, прибрати такий ефект, ми можемо сюди поставити плюс тридцять до швидкості польоту снаряду. Збалансована гармата, друзі, збалансована гармата дає плюс тридцять сантиметрів до точності. Але якщо вам замало оцього зведення на три, три секунди, можете поставити вертикальну стабілізацію замість цього. Але поставлячи вертикальну стабілізацію, ви маєте розуміти, що, скоріш за все, з двохсот метрів навряд чи ви будете влучати, наприклад, Яхпанзеру Е сто в лючок. Або якомусь іншому танку. Ну, я так згадав Яхпанзера, тому що у Яхпанзера він такий достатньо цікавий, і коли Яхпанзер Е сто зазвичай стоїть, то він ховає Н Л Д, і є лише одна зона пробиття, це саме його комбашенка, в яку хотілося б пробивати. Тому у мене заради цього саме стоїть Збалансована гармата. Захисний комплекс стоїть для того, щоб у нас було менше пошкоджень екіпажу і, звісно, займання двигуна. Також у мене стоїть посилена броня плюс чотири відсотки до бронювання корпусу та башти для того, щоб башта була міцніше і більше рикошетила. Хоча, в принципі, тут, якщо грати позиціонку від башти, буде достатньо цікаво. Ящик з інструментами, друзі, стоїть тут, поліпшена оптика, звісно, підкручені оберти двигуна, ну і першокласне спорядження. Далі, боєкомплект маємо двадцять п'ять звичайних бронебійних снарядів, кумулятиви і фугаси по десять штук. В амуніції я не ставлю тут порох, тому що у мене два обладнання стоїть на роботу екіпажу, плюс преміум паливо. Якщо будете відчувати, що ваш танк підгорає трошечки, і будете розуміти, що це відбувається, наприклад, кожен п'ятий бій, тому можна буде скинути, наприклад, ось цей суп із тофу і поставити захисний набір додатково. Якщо буде цікаво, можете пробувати ще грати з порохом, хоча у вас вже обладнання стоїть на польот снаряду, тому порох, я думаю, що вам тут ні до чого. Стосовно обладнання тут, граю я на одній ремці, це у нас спорядження. Що у мене стоїть? У мене стоїть суперфорсаж, універсальна ремка і адреналін. І як бачите, що в деяких моментах інколи буває потрібно заїхати назад. І особливо задній хід в СТ-шок він достатньо повільний. Тому тут підрубаємо суперфорсаж, як і на деяких інших танках, здаємо назад з дуже і дуже швидкою швидкістю. Камуфляж, зрозуміло, легендарний вам теж може випасти з цього розіграшу і може виглядати ваш танк отак от цікаво. Сюди, стосовно обвісів, що я хотів окремо сказати. На цей танк можна поставити не тільки короля, зазвичай на китайські танки можна там поставити мало обвісів, а можна поставити все, що вам, в принципі, заманеться, все, що доступне з кожного обвісу. Навіть, дивіться, снігова гармата, як виглядає просто здоровенна на фоні цього маленького танчика. Отже, друзі, підводячи підсумки, хочу сказати, що вартість в двадцять три тисячі за весь отой набір, мабуть, трошечки перебільшена. Хоча, якщо врахувати всю ту історію, що мені випав там і патон випав, і можна забрати ще квест на відпад три штуки, в яких теж насипає, то, в принципі, ціна дуже і дуже спокуслива. А особливо тоді, якщо вам двадцять перший випаде, наприклад, раніше, ніж за всю суму. Так, було б цікаво забрати містичні контейнери, збери їх всі, контейнери китайські, ну і, звісно, квест на контейнери відпад. Ну і плюс основну нагороду. Якщо це можна вибити раніше не за весь прокрут, буде взагалі люто. Моя, наприклад, оцінка цього танка, я на ньому багато не граю, тому що є деякі інші цікаві ес те.
Проте, це дуже і дуже цікава машина і раджу придивитися до неї. Якщо ви хочете грати з комфортом, не зливати срібло, наприклад, просто за поразки в боях, то можете придивитися до цього танку. Достатньо ДПМний, три тисячі п'ятсот Д П М, є свої фішки-плюшки, і це достатньо цікаво. Якщо тобі сподобався цей відосик, протисни лайкос, напиши комент, ну і звісно підпишись на канал, щоб не прогавити наступні огляди. А наразі я бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!